Audi 2220 года, 2 литра мотор на 200-222 турбины. Так, значит, рассказываем историю, яка проблема случилась в машині. Приїжджає клієнт, загорається в нього пропуски воспламенения, загорається чек. І машина потраює. Значить, що ми йому говоримо? Решение вопроса таковое. Знімаємо мотор. І ми знімаємо мотор, і що ми обнаружимо? Прокладка ні разу не вскривалася, прокладка в оригіналі розлізлася просто як бумажний домик. Ти посмотри на качество цієї прокладки, Льоха. Я їбать не хотів, з чого їх зараз роблять? Ти посмотри.
С фольги, блядь.
З фольги, так герметик, смотри, заводський герметик поліз. Смотри, машина, блядь, ну свіжак, 120 рідного пробіга. Ти можеш представити?
Угу.
Що з цією прокладкою може случитися, коли в тебе буде пробіга 600 тисяч, правильно? Її просто сам нас згниє. Значить, мотор ми достали. І пошли покажемо, щоб всі знали. Двохлітровий мотор, от эти машини. Покажи на планшетах тачечка.
Это новая машина.
Ну як нова, блядь, 20 года.
Ну, относительно новая.
Ну да, да. Ну, все равно пробега 120. Этот, вот мотор показываем. Цилиндрики эти, блядь, детские. Бля, всі ж, наверное, штани мої заходять, бля, думаю, йобаний в рот, що це за казак завірюха? Це в секонд-хенді одіваємося вже, блядь, дожились. Вот, мотор.
Ну, цилиндры все мне, все идеальные в размере, классно все.
Все ноль. Идеально. Так, показуємо головку. Значить що, залили ми сюди растворитель. Ну, не растворитель, а калошу. Керосин.
Вот сюда залили.
Да, надуваем. Давай, ось дуем, смотри. Давай, показуй. Давай, просто берем дуем.
Давай, давай, давай.
Воно булька, смотри, давай. Як тобі такий пробіг у машині? В тебе клапана вже не тримають, все, вона вже, машина працювати не буде. А означає, що этим втулкам, правильно? Втулкам всім пізда, потому що вони ці втулки покинули час. Значить, що нам треба зараз зробити? Нам треба взяти, поміняти нові втулки, поміняти, якщо що, нові клапана, засухарить, розсухарить. Обязательно, сука, купити таку саму прокладку таку, і цю оригінальну, і таку цю машину собрати.
Оригинальную.
Тоді вона у нас поїде. А, треба перевірити, чи треба у нас шліфануть блок, чи не треба. Бо може бути ще просажений блок. Ну хоча в антифріза в системі не було, гази в нього не дули, правильно?
Да.
Поэтому решаем цю проблему, показываем, рассказываем, что мы будем дальше делать. Подписываемся так. А, пошли, малыху покажу. Да.